Трапляються ситуації, коли вам потрібно залишити незрячого для очікування. Наприклад, біля магазину, біля каси чи в будь-якому іншому місці. Для того, щоб це було безпечно та комфортно, керуйтесь наступними правилами. Подбайте про те, щоб незрячий обов'язково мав при собі білу тростину, навіть якщо він ще не володіє нею. Обов'язково проговоріть, куди та на скільки часу вам потрібно відійти. Не залишайте незрячого на шляху інших людей, посеред зупинки, тротуару, проходу тощо. Не залишайте незрячого у місці, де він може заважати оточуючим, наприклад, попереду кіоску чи зупинки транспорту. Краще всього знайти місце, де незрячий може сісти, наприклад, якусь лавку. В іншому випадку ви можете залишити незрячого стояти, але обов'язково біля якогось об'єкту – парканчик, дерево, бічна стінка зупинки чи кіоску, на якій немає дверей, тощо. Ці об'єкти стануть своєрідним якорем, який дозволить незрячому не загубитися у просторі. Обов'язково проговоріть незрячому, що знаходиться навколо нього, наприклад, проїжджа частина попереду, зупинка праворуч, зупинка ліворуч, позаду газон, справа газон. Ні в якому разі не залишайте незрячого без тростини. Недотримання вище наведених рекомендацій може призвести до небезпечних та травматичних ситуацій.